Всем привет! З вами The Best Channel, і сьогодні я покажу, як персоналізувати свій ПК. Хто не знає, що таке ПК, це персональний комп'ютер. Ну що ж, для цього нам потрібно натиснути праву кнопку миші, натиснути на компонент персоналізувати. О, так. Загружаємо. І ось тут ми можемо вибрати, наприклад, стандартні теми Windows. Наприклад, ось це. Ось так. Зображення, тло зображення твого комп'ютера стає таке. Тепер отаке. Але це ще не все. Ось так. Тепер такі незбережні, блін, можна так би сказати, наприклад, фон робочого столу. Ось такі можуть бути теми. Ось такі. Я вам всього цього не покажу, звичайно, тому буде дуже довго. Ось такі. Як таки мати теми? Персоналізації. Для цього нам потрібно зробити так. Отримати більше тем в інтернеті. І які нам подобаються, наприклад, теми, мистецтво, автомобілі, ігри. Давайте виберемо, навіть не знаю. Хай буде сумісні з Windows 7. Теми. Так. Ладно, вибираємо автомобілі, бо там щось. Ось, наприклад, ось ці теми. Ми хочемо ось ці теми. Або, наприклад, ось ці теми. Так? Тут є пише докладно і завантажити. Натискаємо завантажити. Зберегти файл. Окей. Все. Тепер ми робимо ось так. Тепер ми робимо ось так. Можна сказати, перезапускаємо програму. І вона має зараз з'явитися. Ось так. Так, чекаємо. Так, беремо ось цю загрузку. Ось це.
І все, ось ця тема Ducati. Як ми і хотіли. О, ось таке. Ось такі є тут. Ось такі теми є. Ось такі. Все під ваш смак і під ваш стиль. Я надіюсь, що ви зрозуміли, як це робити. Кому сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім удачі!